Він отримував від мене задоволення, сказала Памела Андерсон в інтерв'ю Variety, розповідаючи про Кремль та зустріч з Путіним. Але в процесі спілкування з журналістом про Росію вона припиняє розповідь. Друзі, всім привіт! Подробиці згодом. Як розповідає Памела, вона відвідувала Кремль, щоб просувати свою ініціативу про заборону ввезення продукції з тюленів. Я була в Кремлі, сиділа з усіма ними за одним столом. Я шаруділа своїми паперами з моїми фотографіями дельфінів і білух, які отримали переохолодження, і благала через цих людей, які справді робили щось у реальному часі, згадує Андерсон. Путін був в кімнаті лише один раз, але про все чув. Я отримувала повідомлення від інших людей про те, що він був радий, що я була там. Він ніби отримав від мене задоволення, розповіла Памела виданню Variety. Далі в інтерв'ю Андерсон замовкає, адже чудово розуміє, що обговорювання всього, що пов'язано з Росією, табу, і коротко додає: «Я не знаю, що зараз сказати правильно, каже вона, тому що це жахливо». І вона швидко додає, що проголосувала за Байдена в 2020 році. Її політика проста – просто продовжуйте підтримувати людей, додала Памела. Друзі, посилання на інстаграм Variety я залишу в першому коментарі.